А машина?
Проділись.
Мінус два.
Машина, серйозно?
Темпо це сухостой.
Не, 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 не. І сухостой. Тихо, тихо.
Ось цього?
Та ось такий сухостой, ти чо?
А, да.
Я наче щось чув, обережно. Да, вони там, тихо, тихо, не шуми. Лягай, нехай виходять. Ну, вони там. Ну, другий ряд строю.
Мене цікавить.
Так, відкрили, тихо.
Так наче ось тут вхід.
А, ворота ангарі, ніхуя собі. Ніхуя собі новачки.
Ось тут прям вхід, темпо, походу, на мені.
Ну, ось ангарні ворота на мені. Ага, рубає дерева.
Да, чого. А, всередині рубають. Чекай, в мене гранатка є.
Тихо, тихо.
А, сука!
Забрав, сука, пізно. Блять.
Тихо, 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 тут до мене, до мене, до мене.
Прыгаем, прыгаем, прыгаем. Граната, стій!
Є, я бачу його.
Профілактика гранати.
Я бачу його, він тут стоїть, є.
Ліво, право, ліво, право.
Справа, справа.
Направ, ліво, право, як я дивлюсь, бистріше.
Справа, справа, справа. Ти, походу, забрав його.
Ми вилізем, не вилізем. Бачу труп. Гранати забрав. Блять, виліз. Давай я ризикну, на рюкзак, на рюкзак.
Давай.
Забрав.
Ну, блядь, все, чекай.
Блядь, меня клин, я хуёвый.
Аптечку вон тут.
<laughs>
Але будка закрита.
Та похуй, сейчас, чекай. Сейчас будемо грабим, що є. Там рюкзаки. Так, стій, аптечки юзай. Крий зовні. Ну, чи скажи мені, що ти вже летиш назад.
Я? Я вже менше 3 кілометрів від дому.
По мені їбашут.
Що?
Блядь, откуда? Мене забрали, блядь. Хедшот, сука.
Звідки?
Та я не розумію, пончик, я не розумію, як. А, він на нього присів, сука, я, мабуть, понял. Ну, красиво.
Все, давай лечу з тобою на берег. Зараз ми вернемося до них. Там. Я нормально сідаю?
Ну, скажу так, я не понял, як вони це зробили. Я, по-перше, їх не чув. А не чув я їх через трупи, які воняли. Йо. Та ні, треба було мені просто бути біля будки, як я тоді хотів. І все. Але так, щоб попасти мені хедшот, сука, ну.
Так, секунду, я тобі скидаю всю снарягу.
М?
Я тобі снарягу скидаю.
Давай. Покоцано.
Чекай, давай.
Це все, да?
Ні-ні-ні, зараз, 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 чекай, бо я просто падав на землю.
Нам зараз треба граната. Треба граната. Вони прямо зараз будуть допілювати ворота, от прямо зараз. Тому тебе, щоб ти мене викинув, там і сам полетів вертушку ставити і повертався.
Да, так і буде.
Тільки повертався не з бензопилою, а просто на пострілушки. І з моря гранат.
Ні, я думаю, я просто скину бензопилу ще.
Хорошо, давай. Все?
Ні-ні-ні, чекай, я ж там лечу і собі скидаю все, я не маю стільки.
Ой, блядь, как, сука, ладно.
Візьми карман, і там в карманах має бути снаряга, плюс магазини, плюс набої.
Да, на камнях можна було лягати
І ще там тобі на ближній бій ще одну.
і є в цьому правда. Я боявся, що вони пробіжуть туди до машини, і в мене будуть проблеми.
А, тобі похавать, що робочі животі. А, і на гранату одну маю гранату.
Ёб твою мать.
Да, прям тут.
Це БМ. Давай ось тут. Ставлю маркер.
Та ось прям на краю карти, ось, я прям тут поставив якраз.
Ну, це БМ, ну давай. Я буду, короче, тягнути час, грубо кажучи. Але я буду не давати їм вийти, рубати дерева. Спробую.
Го. Шо, шо?
Я зараз дам тобі інфу по них.
200 метрів, да? Ага.
А, поняв, та, я бачу, за будкою стоїть.
Побайте, побайте їх, побайте, побайте.
Да, давай.
Забрав. На базу лети.
Бачу, ще один бігає, бігає ще один. І прямо на ньому.
Окей. Тепер слухай уважно, мені треба, щоб ти дав від мене відносно який кут, право, ліво.
Бля, зараз скажу, мені важко сказати, секунду.
А, ні, отбой, отбой, шуми, шуми.
Да, прямо на ньому, прям тупо на ньому сидить. Ні, трошечки правіше від нього, за будкою правіше.
Від мене правіше?
Чуть-чуть. Та, чуть-чуть правіше.
Давай ще раз інфу.
Да, він тупо за будкою стоїть. От прям от ти дивишся на будку, він тупо за нею стоїть.
Проверяй. Панчик, проверяй.
Зараз, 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 зараз. Походу ліг, блядь, не знаю, мені важко це зорієнтуватись.
Не бачу.
Ліг, залазь, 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 залазь. А, це буде гон, якщо я тебе обманув.
Тих, не можу.
Добав мене.
Тише, тише. Забрав.
Добав, добав мене.
Забирай двох.
Суки, блядь.
Забирай двох, зараз. Та чекай, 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 Олежка, нема
Та я
Тише, тише,
часу зараз.
на базі, зараз прийду.
тише, тише. Хорошо, давай. Ось, сука, так.
Бля, оце ми зіграли вдвох хорошо.
Бляді. Так, быстро, регруп. Хто виграє регруп, сейчас все буде. Гранат море не бери.
Давай, давай, давай.
Як я з відстані...
Сідай, сідай, сідай.
Ладно, це все потім. Давайте, пацани, давайте.
Добав мене, поки ти там сидиш.
Зброї сколько, сука. Я понял, як він мене вбив.
Пош.
Та подожди, подожди.
Та ти ж не розумієш, що ми на базі чужій.
Ти лутай. Я розумію, добавити мене, щоб я міг туди бігти.
Олег, я тобі кажу, почекай.
А ми двох біжимо.
В даному випадку я навіть не сильно там сподіваюся знайти якийсь класний лут, притарабанити на базу, але сам факт. По-перше, ця база близько до БМ, тобто вони постійно будуть створювати там дискомфорт. І такі локації, хто забудовує, мені крабиком, бочком перекрився тихонечко.
Що, допиляв?
О, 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 о.
О, О, 3, О, О, я так понимаю, це вже щось.
Так, тут чуть-чуть є луту. Oh my God.
<laughs>
Пончик, пончик, ти що?
Ну що, готов?
Я готовий виходити звідси.
Го. Так.
Ви якісь добряки.
Та, блядь.
Операция.
А я то не так легко можу з руком вилізти.
Кидай рюкзак, пончик.
Погнали звідси. Тікаємо, просто тікаємо.
Опа! Погнали, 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 погнали. Грабуємо награбоване. Максимально по краешку. Так, ну по старій традиції Пончик не каже, що ми забрали з бази, поки не добіжимо до своєї бази.
Саме так.
Бо награбовано дуже легко уходить.
Я саме до цього дотримав куточок.
Давай.
Та темпо, заходь сюди. Я вам просто скину зараз, що я з них забрав. А я тебе не бачу.
Ну, не теми, не теми, не теми. Кидай, кидай, пофіг уже.
Олежка вже труханит, блядь.
<laughs>
А готовий?
Давай, показуй. Давай. Давай.
Є.
Ю, це ж все.
Відмичок!
Ой-ой-ой. А ось моя плитка руйнить.
Ю-ю-ю-ю.
Ёб твою мать, гвозді, червона картка, пончик. І ще бензопила, чи це наш?
Це ж жесть.
Це наша.
Холодильник, дресер-кіт, а фільтра, пінчик, бля. І ще точильних камней ми ж забрали два штуки. А скільки цвяшків, подожди.
900 чи 800?
О, ебать копать. Уф.
Це піздець, просто піздець.
Уф.
Тут стільки грошей, що ти собі навіть уявити не можеш. Продам, якщо вийде, продамось.
Рос, Рос, буде прохання на наступний раз на regroup аух з глушаком не бере.
Мгм. Аук. А що аук? Така піздець зброя?
Тихо, на мені. Откатываюсь, мне хуёво. Ухожу з бою, лікуюсь, повертаюсь. Будь всередині.
Я всередині сиджу, я всередині сиджу.
Прийняв. Плюс, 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 відкатуюсь. Не, мені нормально. Аптечка пошла.
А ти його забрав чи ти просто на ті забрав?
Не, минус, я его налечил хорошо. Буду крутить. Один минус.
Помогти вийти?
Помощь.
Де? Де? Інфа.
Думаю, двоїх забрав. Чекай. Оці ялинки допуш. Можливо, один живий. От прям тут, прям тут, прям тут. Чекай, чекай, чекай. Шукай два трупа, підтвердження давай, бо є, бо нема.
Один є труп. Другий є труп.
Все, плюс мінус два. Лікуюсь. Все, мій авто. Значить, у них є третій.
Ні, було самі авто, цей. Типа ля застава.
Ще людина, ще людина, камні.
Де?
Мінус.
Єбать. Тобто за 8 тисяч.
Угу.
Людина біжить на тих самих камнях. Підбігає до БМа.
Забій, забій, нехай забігає. Нехай забігає.
Там ще 1,2.
Він голий, мабуть. Забігай, забігай.
Ні, він дуже жирний.
Не треба його закривати.
Повторюю,
Угу.
Нам 1,2.
він був дуже жирний.
Дуже жирно, да? Він буде виходити в ту саму сторону.
Бачу, він тихо, тихо, він трупило, він чекає, тихо, тихо.
Нехай, нехай, нехай уходить.
Тихо. Ні.
Не бачу. Хедшот.
Хорош. Ну він ще падає.
Ладно, воно буде в полі, може будуть бігти в нашу сторону, пана.
Так, він тупо, тупо в полі.
Тоді граємо через ліву сторону, там, де ми раніше жили.
Сильно, я думаю, що ми встигнемо, але. Ти стріляв?
На відстань угадував. Де є вліво, де ми бігли раніше.
А взагалі дим в
Короче, я теж вибігаю.
З того зліва.
Купа сіна, та що вище.
Лісу.
Прямо перед вами має бути людина, там щепки летіли.
Плюс. І хтось в нього ще за спиною. Угу.
На дропі нікого нема.
Ви з якої сторони? З нашої бази? Сторони чи де?
Зліва там, зверху.
Перед нами, перед нами, перед нами!
Бачу, біжить на вас, тупо на вас. Біжить.
Темпо! Перед нами упав перед сіном, кальоний.
Він дуже кальоний, його зомбі б'ють, його зомбі. Він
Як? Зразу моментально кіл! Як це?
Сука.
Що?
Думаю, забрав. Прикриття. Ні, ще в мене люди є.
Двоє, їх двоє, їх двоє.
Одного забрав. Сука. Відкатуюсь.
На тобі, прямо тобі, прямо тебе рашить, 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 спина.
8.
За сарайкою тупо тебе рашить.
Кого ти рашиш, сука? Хуйовий.
Я буду просити
Ти його забрав?
Да, але я хуйовий, лікуюсь. А, мене нема чим лікуватися, мені пізда.
Я біжу, ні, я біжу на тебе.
А на мене, якщо до мого трупа дійдеш, на мене там аптечка є.
Тих, тиш, дайте тиш.
Ну, да, це просто інфа.
Переді мною сток сіна. Переді мною прям.
Ну, біля. Ти встав темпо, щойно.
Да, я йду стрілятися.
Пробігаєш. Поняв. Ну, окей, я праву сторону чекаю твою.
Ти стріляєш?
Не форсируйте, дайте мені добігти.
Да.
Не бачу.
Він дуже поганий. По мені працює.
Все, так поки по тобі, блядь. Я з ним стрілявся, дав йому тичку, пуш його нахуй. Я, блядь, на жовтому хп ще тобі допомагаю, пончик, блядь.
За коком?
Це я.
Великий з того сіна, де комбайн. Комбайн бачу.
Я на стого.
Там Роуз зараз, там Роуз зараз.
А де він був?
Я на стого зараз.
А де він був?
В районі комбайну.
Десь тут. Я заді вас, я заді вас. Це я, це я, це я.
Все. Цільте цей, дивіться ангар, ангар ми.
Треба тісніть вогнем. Тісніть вогнем треба його.
Мене вбили, їбанутися. Душі не їбу звідки.
Зліва, цей
Плюс, пушим, пушим,
Зліва.
ангар, ось.
пушим. Пушим.
По мені?
Ще ззаді.
Ззаді, ззаді вже. Вже ззаді по мені працює.
Зелено, вишка.
Пушим разом.
Бачу.
Блядь.
Охренеть, мені прилетіло. Що за хуйта?
То ти стріляєш? Ти біжиш по полю?
Ні, ні.
Агресія.
Ти, походу, по мені, блядь, попав.
Тише, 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 тише. Будь ласка.
Так ти по мені стріляв.
Будь ласка, тише.
Я по тобі не стріляв. Юзаю аптечку, тихо.
Забираємо з глушителем зброю забери.
Злутуйте і тупо сйобуйте.
Мене розлутайте і тікайте, на мені самий жирний лут.
Сука, по мені, блядь, мене забрали. Да йобаний ти в рот.
Звідки, де?
Та потому що якщо рішили рашить, давайте, я кажу, блядь, ангар, давайте зарашим ангар, блядь. Чо ви лутаєте, блядь, на сіні?
Не флудіть. Не флудіть.
Ангар ви? Ангар ви?
Я під ангаром, він всередині.
На ангарі є.
Я під ангаром, він в ангарі.
А, піна під ангаром. Все, це я біжу до тебе.
Да, я питаюсь контролить трупи, мене з двох сторін буду піджимати. Він всередині. Я тепер понял, де він був.
Блядь, так я ж казав до цього, ангар червоний.
Всередині?
То ти підбігаєш?
Так, це я, це я, це я.
Олег, він всередині. Ти зараз підставляєшся під другого типа.
Похуй.
А ну, крий.
Відкривай.
Він справа. Да, вот там, як ти дивишся. Десь за стогами сена. А ну я гранату кину, тримай.
Давай.
Да, він там, ще чекай.
Не бачу. Я байтану з другої сторони.
Не зайшла.
У нас тут.
Це ти живий? Чи тебе забрали?
Кепка біжить до вас.
Це не я, це не я.
До вас біжить кепка біля мене.
Це я, це я, це я.
Ти біжиш кепка по дорозі зараз.
Я нахитував ще один вибіг.
Ти жив? Лежиш?
Ні, я мертвий, я мертвий, я мертвий.
На мені кепка. Зі стволом. Не, на мені чувак зі стволом.
Мінуса.
А тепер заходьте всі, ідіть сюди до мене в куточок.
Давай.
Та темпо, заходь сюди. Я вам просто скину зараз, що я з них забрав. Тоді.
Блять, відкрийте ворота. А що таке? Ми що, з бази викинули, походу, да? Да, в мене нема права відкрити базу.